Так. Та ладно. Боже. Привіт. Ножиком порізався. Не вперше. Ні, цей ніж нікуди не годиться на розпаковку, його потрібно міняти. Бо так як тут все пакується, то це треш. Такі скоби для документів. Отакі. Я таке тільки в універі використовував і все, більше воно мені ніде по життю не пригодилося. Їх тут дуже багато. Якщо нас дивляться якісь студенти, або нас дивляться юристи, я думаю, вам така штука буде потрібна. Не знаю, скільки це коштує, я подивлюся і віддам максимально дешево. А, тут написано 50 штук. 50 штук написано. Так що скопом, я думаю, буде вигідно забрати. У-у-у.